Бог є любов. Він явив цю любов у дарі Ісуса Христа, віддавши свого єдинородного Сина, щоб кожний, хто вірить у нього, не загинув, але мав життя вічне. Він нічого не пошкодував для тих, кого бажав викупити як свою власність. Він віддав нам усе небо, звідки можемо черпати сили й мужність, аби не відступити і не бути переможеними лукавим ворогом. Але любов Бога не означає, що Він може безумовно прощати гріх. Він не простив його сатані, Він не простив його Адамові і Каїнові. Безумовно прощення не одержить і будь-яка інша людина. Він не потуратиме нашим гріхам, не помічаючи вад нашого характеру. Він бажає, щоб ми перемогли їх у Його ім'я. Хто відкидає дар Христової праведності, ті відмовляються мати такі якості характеру, які дозволили б їм стати синами й дочками Бога. Вони відмовляються від того єдиного, що може зробити їх гідними участі у весільному бенкеті. Амінь.